У нас оці стелажі були дуже заповнені, правда, а там взагалі три пустих.
Катерина Корнелюк і Вадим Дмитрук – школярі Луцького ліцею номер двадцять один імені Михайла Кравчука. Книги із зарубіжної літератури, які вивчають за шкільною програмою, читають.
Якщо немає у українському перекладі в бібліотеці, беру російськомовні. Останню книгу я читав Михайла Булгакова «Собаче серце» російською мовою.
Стараюсь читати в оригіналі, адже е, краще передається зміст, сенс, та деякі деталі бувають видозмінені саме у перекладі. Якщо так, то обираю, якщо не володію мовою, то обираю український переклад.
У кабінеті зарубіжної літератури Луцького ліцею номер двадцять один до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на стіні висів портрет російського поета Олександра Пушкіна. Зараз тут порожнє місце. За словами учительки Тетяни Коцюби, шукають йому заміну. Каже, зарубіжну літературу у ліцеї діти вивчають з п'ятого по одинадцятий клас. Навчальна програма змінилася за останні роки. У старших класах школярі мають по дві години щотижня.
Якщо б ці письменники і твори, верніше, російської літератури лишилися, то, напевно, вчителям було б важче і складніше дітей чогось навчити. Як ми можемо зараз донести до дітей, що поезія, російська поезія це класно. Тим паче, що діти лишилися без даху над головою, чи змушені були емігрувати, чи, скажімо, залишилися сиротами. Тобто це, цим ми повторно травмуємо психологічно дітей.
Книги російських авторів прибрали із книжкових полиць шкільної бібліотеки. Завідувачка книгозбірні Луцького ліцею номер двадцять один Алла Камінська говорить, зараз вони зберігаються у сховищі. На місці вилучених книг, за її словами, розмістять українську літературу.
Після повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу ми вирішили вилучити ці книги. Приблизно третя частина книжкового фонду художньої літератури – це російські е, видання. Ну, не тільки російських авторів, а просто російськомовні.
Як розповіла Алла Камінська, ці книги спишуть. Це означає, що російська література утилізується, а згодом здасться в макулатуру. У школі, каже бібліотекарка, залишать по два-три примірники книг російських класиків для наукових робіт, які пишуть школярі. У Міністерстві освіти і науки України над новою програмою зарубіжної літератури працюють спеціальні групи.
В квітні місяці були створені декілька робочих груп з професійних письменників, всі, які, які сьогодні якраз оцінюють і наповненість програми, і присутність певних і творів російських видавців і письменників. Тому я думаю, що ми до першого вересня будемо мати трошки змінення.
Які твори вилучать із програми зарубіжної літератури та на які замінять, стане відомо після затвердження нової програми курсу. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.